На Прикарпатті створять місцевий осередок партії «Воля». Представники цієї політичної сили заявили про свій намір брати участь у місцевих виборах, які відбудуться 2015 року. Сьогодні презентували свою команду. Серед них народні обранці, громадські активісти та екс-кандидати в народні депутати.
Загальну кількість по Україні голосів, які кандидати від політичної партії «Воля» отримали, це понад 150 тисяч голосів. Це для молодої партії, яка постмайданівська, молода, має всього-навсього 4-5 місяців від моменту її створення. Це достатньо великий рівень довіри і підтримки політичної партії. Сьогодні ми отримали близько 8 мандатів народних депутатів у Верховній Раді.
Лише за 4 місяці своєї діяльності партія «Воля» має у своєму активі 5 тисяч партійців. Політична сила має намір працювати у 14 областях України. Активну роботу розпочне на Прикарпатті. Насамперед із розбудови партійної структури аж до рівня районів та сіл.
Вчора у нас відбулися збори такого найближчого партійного активу нашого з майже з усіх з 15 адміністративних одиниць Івано-Франківщини, з 20, так, якщо рахувати міста обласного значення. Всього на Івано-Франківщині зараз є близько 700 кандидатів в члени партії «Воля», це по всій області. 150 з них – це є ті люди, з якими ми вчора зустрічалися і з якими ми вже почали рухатися в напрямку місцевих виборів.
«Воля» оголосила план дій. Серед найважливіших напрямків діяльності – парламентський контроль за проведенням люстрації. Зокрема, в області вже формують громадський люстраційний комітет, а ще волівці займатимуться викриттям корупційних схем, які діють на Прикарпатті.
Ми вже маємо трохи іншу ситуацію. Ліс як крали, так і крадуть. Дороги як ніхто не будував, так ніхто і не будує. Для того, щоб прийняти на роботу до органів державної влади чи на якусь бюджетну організацію, потрібно давати хабарі. Тому тут проблем вистачає і робота, як то кажуть, не початий край, і ми будемо цим займатися.
Наступний крок партії – реалізація проекту «Національний кадровий резерв», який має замінити старих чиновників, звільнених внаслідок люстрації, кваліфікованими патріотичними професіоналами.